Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Тож для початку пропоную пригадати числа. Порахуйте від одного до десяти, від десяти до одного. Назвіть сусідів числа два. один і три сусіди числа два. А тепер назвіть сусідів числа дев'ять. вісім і десять сусіди числа дев'ять. Назвіть, як називаються ці знаки, для чого ми їх використовуємо, та порівняння кількості. Тож, повправляємося в кількості. Рахуємо жабок, позначаємо їх відповідною цифрою. Рахуємо мишей і теж позначаємо відповідною цифрою. Який знак ставимо між ними? Знак менше, чотири менше, ніж п'ять. Три зайчика та дві білочки. Який знак між ними? Три більше, ніж два. Ставимо знак більше. Коли ми ставимо дорівнює, кількість предметів повинна бути однаковою. два дорівнює двом. А зараз будьте уважні. Хто ж заховався за кущами та скільки їх? За кущами заховалися три олені та чотири зайчики. Порівняємо три менше, ніж чотири. Задача на уважність. Зайчик, їжачок та білочка живуть у сусідніх будинках. Зайчик та їжачок в низьких будиночках. Білка і їжак в будинку з двома вікнами. Хто де живе? Зайчик в першому, білочка в другому, їжачок в третьому. А зараз головоломка суду потрібно заповнити клітинки таким чином, щоб у кожному стовпці та рядку предмети зустрічалися всього один раз. Так, сюди доповнимо жолудя. Наступна вправа. Пам'ятайте, предмети зустрічаються всього один раз в кожному рядочку та стовпці. Подумали?
Так. А зараз повправляємося в рахунку. До трьох кошенят прийшла в гості ще одна киця. Скільки котиків стало? Записуємо прикладом. три плюс один дорівнює чотири. Чотири киці стало. Дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!